Добра с- е, студія, чи як сказати.
Добрий день, студія! В ефірі наше шоу «Порадниця».
The fucking D O double G.
Як після важкого робочого дня не зірватись на солодке і не з'їсти пів торту? З'їжте цілий торт вранці, ввечері вам вже не захочеться того торту. <laughs> Можете мені губи накрасити?
Улыбайтесь.
Ти теж хочеш? Да. Давайте поговоримо. <coughs> Поговорили.
Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили. Тут на поговорили, не знати що.
Як не зриватись на солодке? Порада номер два. Якщо ти починаєш ранок з круасана і каву, не дивуйся, якщо до обіду ти захочеш з'їсти шефа на роботі. <laughs> Краще на сніданок додавати білки і жири, можна вуглеводи. Тоді він буде ситний і ви будете не злі і щасливі. Two. Якщо тобі хочеться шоколаду, можеш обійняти когось близьких або прогулятися на сонці в гарну погоду. Ну, якщо це не допомагає, можна завжди з'їсти шоколад не менше вісімдесят п'ять відсотків. Three. Солодкого хочете не ви, а ваші бактерії. Да-да, вони є в кожному з вас. А корисні бактерії люблять капусту, пробіотики і йогурт. Порада. О. Де мій Дуолінго? Він би щас мене похвалив. Тяга до солодкого – це не слабкість, це біохімія. Можливо, ви не споживаєте потрібних вам нутрієнтів. В ваш організм не попадають потрібні вам вітаміни. Тому організм хоче солодкого. <laughs> Організм хоче солодкого, просто потрібно харчуватись збалансовано і отримувати жири, білки, вуглеводи і клітковину, звичайно. Тобто все повинно бути в вашому харчуванні, а не тільки солодке. Це що? Порада. Номер п'ять. Значить, після тяжкого робочого дня ви приходите додому і захотілось тістечко. Кортизол такий: давай, давай мені тістечко. Скажи кортизолу ні, краще постояти планку, випити води або подивитися різні смішні приколи мої. <laughs> І постав лайк. <laughs> Six. Чи секс. Якщо хочеться солодкого, випий склянку води. Можливо, це не голод, а просто спрага. І вода, до речі, без калорій. Seven. Seven. Є такий метод десяти хвилин. Можеш дати собі десять хвилин. Якщо тяга до солодкого не зникне, то можна піти подзвонити до мами і поговорити.
Я зараз сижу вдома і то все в кульочки, то все гарно розфасовую, все буде як з магазину. Ну добре, не в кульочки, а в мішочки, бо в кульочках грибі, грибці.
Гриб запотіє, блядь, і кинеться хрубак. Мам, не нервуйте мене, добре, все, до... я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно, мені. Скандали вічні.
Це займе півгодини точно. Висновок. Треба харчуватися повноцінно. Їжте і не бійтесь собі їсти. <laughs> Що за страх їжі придумують це? Їжте збалансовано і дозволяйте собі їсти солодке. Просто треба знати і бачити міру. Контролюйте, скільки ви його з'їдаєте, і поступово зменшуйте дозу. Але збільшуйте дозу корисних нутрієнтів. До нових зустрічей, підписчики!